За останньою інформацією, зараз у Севастополі лунають потужні вибухи. Будемо очікувати на офіційну інформацію від е, сил оборони нашої держави. Не будемо вдаватися і точно не будемо вас розпитуватися про подробиці, що ж там у Севастополі відбувається, але хотілося б е, все ж почати з такого питання е, більш стратегічного, ось ці кадри цієї бавовни у Севастополі. Питання перше більш стратегічне, яка найближча доля може очікувати як Кримський півострів, так і наш південний напрямок, де Сили оборони України намагаються звільнити усі окуповані міста, яка там стратегічна ситуація і чи можна у найближчі тижні, дні чи місяці очікувати там проривів і якісного просування Збройних сил України?
Ну, якщо ми будемо деталізувати е, по проривах і по місцях прориву, то завтра нас мусять арештувати мене і вас безпосередньо за злив інформації. Тому е, давайте обійдемось загальними описами е, ситуації. І те, що в Криму горить бавовна, як ми кажемо, це дуже чудово. І те, що ми е, такими точковими ударами е, наносимо у такі, знаєте, вражаючі, жалячі удари, які потроху знищують спроможність Чорноморського флоту Російської Федерації, це дуже чудово. Це якраз те, про що завжди мріяло NATO, але не могло реалізувати взагалі. От якщо у нас кількість ракет, які нам можуть надати натівці, буде значно більше, то, можливо, і ми реалізуємо їхню мрію. Але питання полягає в тому, що поки що ми обходимось і їхніми засобами, і використовуємо свої. Тому що очікує Крим? Ну, рано ще, зарано казати про Крим. Поки що е, завдання номер один, яке треба е, зрозуміти, що е, від Херсону до Криму ворог, не спавши, е, створив потужні мінні поля. Не ті, що ми розмінували е, на початку Великої навали, а вже свої нові мінні поля. Робить він достатньо це е, в великих обсягах, і це не тільки стосується півдня України. Так само Запорізький напрямок, так само інші напрямки. Я вже не кажу, що як потужно він е, мінує і будує загородження вздовж російсько-українського кордону на тері... тері... напроти Сумської та Чернігівської областей.
От на...
Тому наше завдання е, наразі, аби крок за кроком потроху прогризати е, територію, е, на, звільняти наші землі. І саме головне, треба зрозуміти, що ресурсів не, не так і багато, на жаль, людських ресурсів в першу чергу. І треба їх використовувати якісно, щоб не було таких в свій час провалів, які були при висадці десанту на казачих лагерях. Бо десант висадився, а от далі розширити і закріпити цей плацдарм у нас не виявилось змоги. І загинули, і були поранені багато хлопців сил спеціальних операцій. На жаль, ситуація така достатньо, знаєте, цікава. І Про це стали говорити вже тоді, коли витік інформації вже пішов. Бо насправді нікуди ж ти не дінеш тих хлопців, які е, лежать е, в шпиталях, і ще більше не можна скрити правду, коли їх загиблих вже ховають на українських кладовищах. Тому Крим буде наш сто відсотків, ми це зробимо. Ми і далі будемо нищити російські кораблі як в портах їхнього базування, так і в відкритому морі. І, до речі, вони дуже нервують, що наші спроможності вже досягають їхніх портів. Якщо вони раніше вважали, що це можуть сховати це все в портах і захистити, то наразі вони зрозуміли, що із моря, і з повітря ми достаємо до них. І те, що вони намагаються в певну частину своїх кораблів вивести або в відкрите море, або сховати їх в Новоросійську. Новоросійськ е, непогана база, але ніколи не була ефективною і зручною базою. Чому в свій час росіяни і не зробили Новоросійськ, там з дев'яносто другого року, як вони там думали, по часи Великої російсько-української війни, Новоросійськ за своїми природніми умовами не дуже зручний і дуже коварний по базуванню кораблів. Тому єдине місце, де вони можуть розміщати свої кораблі, це Крим, тому вони так потужно за нього і тримаються. Це можливість їхніх впливати не тільки на Україну і країни Чорноморського регіону, а в тому числі і Середземне море, і в тому числі Близький Схід.